Це дуже класно говорити про НАТО, а давайте трошки приземлятися і говорити про наші провали на фронті, говорити про Покровськ, говорити про Куп'янськ, говорити про зірвану мобілізацію, про абсолютно шкідливу і неправильну економічну політику під час Великої війни, коли економіка не переведена на військові рейки, і менше говорити про НАТО. Я так само хотів би зазначити, що я є прихильником, безперечно, вступу нашої країни до Альянсу. Але давайте розглядати НАТО як, ну, приємний бонус. Тобто візьмуть – добре, не візьмуть – треба розраховувати на свої сили. За Україну буде воювати Україна. Так, і тому, коли е, наша політика і е, подальші кроки в цій війні будуються на наших міжнародних партнерах, на НАТО, ну ми вже будували нашу так політику на, прости господи, Будапештському меморандуму в чотирнадцятому-двадцять другому році, підкреслюю, це показало. У двадцять другому році вони сказали сімдесят дві години, побачимось у Львові. Ну, скільки, скільки ще ми зараз будемо це розповідати, коли, вибачте, ну так, ворог стоїть на кордоні Дніпропетровської області. Я хочу наказа-, нагадати, я хотів би справді побачити реальний план, ну, хоча тут представник «Слуги народу» розповідав, що це вже, це не план уже, це ініціатива. Ну, тільки красиво назвали план перемоги, тому якось щось тут не в'яжеться. Але хотілося б все ж таки, щоб ми говорили про реальні речі, про те, як ми будемо продовжувати нашу боротьбу, і головне, як будемо вирішувати ті проблеми, які утворилися в країні за три роки і на які українська влада закриває очі. Це буде відкриття якоїсь Америки та те, що західні партнери втомилися в лапках, і вони демонструють це вже, по суті, відкрито. Але я хотів би все ж таки, щоб ми говорили в цьому контексті, ну, пан Яременко говорить, що ми маємо говорити виключно про НАТО, але ми могли б говорити
Це не я говорю, нас запросили на цю програму. Проговорити про...
про, да, план би як назвали?
про...
План вступу в Північно-Атлантичний альянс, так?
Ні.
А як?
Називається програма, яка ми обговорюємо, ми обговорюємо план перемоги Володимира Зеленського, де одним із центральних пунктів є запрошення України в НАТО.
План, ні, план, план, план перемоги Володимира Зеленського в війні.
Це ведучі поставили питання, так.
Так, план, план перемоги стосується війни. Так, і коли план перемоги стосується війни, то треба і говорити комплексно про те, що у нас відбувається на полі бойових дій, а не акцентувати е, якусь окрему тему, таку доволі таки міфічну. Е, я хотів би все ж таки більше акцентувати саме на тому, що і відчуває українське суспільство, е, відчуває українське суспільство, я повторюся, на жаль, несправедливість, і треба на це впливати, тому що воювати за Україну, відвоювати територію і те, як ви сказали, по суті правильно, садити Росію за стіл перемовин а, примусом, тобто військово деокуповувати території, буде український солдат, а не міфічні наші союзники, Рембо з Голлівуда, на жаль, не буде воювати в Україні, а як воював український солдат, так і буде український солдат боротися проти Росії. Тому і акцентувати треба на настроях суспільства, на настроях цивільного населення, котре дуже швидко переростає в мілітарне суспільство, тобто є тим, хто захищає нашу країну. І тут я хотів би просто відреагувати на відверту маніпуляцію, яка була, яка стосувалася нашого бюджету, яка стосувалася нашої економічної складової. Тому що нам постійно е, правляча е, влада нав'язує історію про те, що у нас дірки в бюджеті, у нас бюджету немає і все пропало. Ну так послухайте, а давайте подивимося, як ви е, економічно підвели так країну, що у нас нема е, бюджету. Коли е, економіка не стоїть на військових рейках, коли олігархи отримують надприбутки, коли податки стосуються виключно е, верстви населення, і так, які і так живуть за межою бідності. Ну це ж, слухайте, це абсурд. Вся, всі цивілізовані країни Європи живуть за прогресивною шкалою оподаткування. Всі воюючі країни, зокрема навіть неоліберальні Сполучені Штати під час Другої світової війни ввели прогресивну шкалу оподаткування, вона у них до дев'яноста відсотків навіть доходила. У нас цього всього немає. Ви не поставили країну на військові рейки, ви роз'єднали країну на мілітарне суспільство і на тих, хто живе своє життя. І зараз розповідаєте, що все е, пропало. Ну це ж
Пане Олеже, якщо можна, поверніться до мого запитання стосовно...
так воно прямо цього стосується. Це прямо цього стосується, що суспільство, ну, прямо розуміє, що відбувається. Так, наші західні партнери втомилися. Так, безперечно, три роки війни і останній рік війни, які нас не красять на полі бою, вони, ну, м'яко кажучи, не посилюють суттєво якусь нашу позицію. Західні партнери, на моє суб'єктивне переконання, якби показали ліміт, наскільки вони готові бути залучені е, в цій війні, то прямо є пряма реакція суспільства. А що ми будемо робити? Ми щось збираємося всередині країни робити?
Те, що у нас є проблеми всередині, всередині країни, є, і дуже великі. Про них говориться, про ними займаються щодня. Але якщо ви будете просто перелічувати їх, от прийшли на програму для того, щоб назвати всі проблеми, ну ми далеко не підемо.
Так. Я прийшов на програму, щоб ви не маніпулювали, а щось робили.
Ну, добре.
Так?
Ми...
Я кажу, ні, перепрошую, я кажу ще раз, ми виглядаємо смішно, коли у нас існує олігархічний...
Ми виглядаємо дуже серйозно. Нічого
Я вас не... Ну
Олег?
смішного у нас немає.
перестаньте мене, перестань мене перебивати. Це по-перше. По-друге, ми смішно виглядаємо, коли у нас існує олігархічна кліка, яка отримує надприбутки, коли у нас відсоток податкової ставки рівний для суспільства ті, хто отримують е, мінімалку, і ті, хто отримують надприбутки, мільйони заробітної плати. І у нас відсоткова ставка з ними однакова. Це смішно. Ми виглядаємо як дикарі. І ви зараз маніпулюєте виключно на західній допомоги і так далі. Ви подивіться, що всередині суспільства коїться. Вам про це говорять. Ви говорите, президент про це говорить. От Дмитрук втік, президент про це поговорив. Дії коли будуть? Ви коли щось робити всередині почнете?
Президенту бігти за Дмитруком? От що ви зараз конкретно пропонуєте?
Що я зараз конкретно проговорю?
Давайте, так.
Не говорити, а діяти реально.
Да. Окей, добре.
Так, наприклад, наприклад, втік Дмитрук, очільник Державної прикордонної служби, так нагадую, з дев'ятнадцятого року сидить на посаді.
Я згоден. Я згоден, так.
Може, досить його по голові гладити. У вас сидить людина, котра узурпувала владу по правоохоронній системі.
Конкретно.
Олешка Татаров. Може, нарешті звільнимо його? Може, нарешті буде у нас все ж таки економічна політика держави посилена на військові рейки? Може, націоналізуємо стратегічні підприємства і вони будуть працювати на військові рейки?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Панове,
Я зрозумів.
Ну, може, з цього почнемо?
панове.
Я мав на увазі не тільки оборонно-промисловий комплекс, я мав на увазі в першу чергу, щоб не олігархат збагачувався зараз за рахунок українських підприємств, які багато з яких є прибутковими в тому числі, які були незаконно приватизовані в дев'яностих роках просто за безцінь, за пшик. І зараз ці люди контролюють багато ЗМІ, багато більшість парламентських, якщо не всі парламентські е, фракції. Я про це, що воюючій країні давно пора з ними розібратися і давно їх прибутки мають працювати на український оборонний бюджет.
Просто я думав, що воєнні рейки – то класика жанру, коли всі е, в три зміни роблять снаряди. Якщо так, то окей, я згоден.
Та в тому числі. А чому ні? А чому наші підприємства не можуть працювати на три зміни?
І випускати снаряди.
І випускати снаряди?
Ну, ну то чому для цього треба інвестиції, для цього треба фахівці і так далі.
Так, я вам, я вам пояснив, де брати інвестиції. Президент дуже красиво говорить про повагу. Е, говорив він про те, тільки що було згадано про те, що у нас ворогів всередині країни нема. Потім насправді є основна проблема, що це для вас ворогів немає в цій країні, всередині. Для нас ворогів всередині країни є. Ті, хто обкрадають українську армію, ті, хто зменшують нашу обороноздатність, ті, хто так абсолютно безалаберно в угоду одного відсотка най-найбагатших олігархічних кланів продовжує вести цю неоліберальну політику, оце вороги зараз українського народу і української армії, тому що недоотримує з цього всього український солдат. Щодо поляризації, та давайте говорити речі своїми іменами. Добре, що наше суспільство не толерує корупцію і не толерує несправедливість. Дуже погано, що це толерує українська влада своїми пустими балачками і відсутністю дій. За три роки повномасштабного вторгнення сформувалося ряд проблем. Ряд проблем, які є всередині суспільства. Ці проблеми, посилення цих проблем призвело до того, що у нас, в принципі, великий відсоток населення, мілітарний, цивільний, вони стають все більше роз'єднані між собою. Це питання до кого? До кого ми задаємо ці питання? Ну, для мене висновок очевидний, що за це несе відповідальність вище військово-політичне керівництво держави, країни, які б мали зараз чітко сказати і показати в тому числі всьому світу. Я не бачу в цьому ніяких проблем, тому що, ну, наші західні партнери далеко не ідіоти, вони прекрасно бачать, що відбувається на полі бою, вони прекрасно бачать, що відбувається з мобілізацією. І навпаки, треба було показати, що ми наш вектор підходів До е, і управління військами, підходу до оборонної галузі ми змінюємо, ну тому що його треба змінювати, ну, тому що мобілізаційні підходи треба змінювати, ну тому що е, мотивацію в армії фінансову треба змінювати. Це неадекватно, коли людина після ротації, після півроку окопів отримує зарплату менше, ніж прибиральник в Києві. Ну просто неадекватно. Так? Е, і зараз розповідати про якусь поляризацію, казати, що всі мають бути добрі, няшні і все у нас е, хорошо з взаємоповагою. То я вважаю, що це неповага української влади до свого народу. Отак просто замилювати очі і не реагувати на очевидні проблеми, які не просто зараз проблеми, а в воюючій країні, ну, це проблеми, які вартують життя і здоров'я наших солдатів. Я прекрасно розумію, коли люди зневірені через корупцію, через відсутність будь-яких змін, відсутність змін е, політики держави, яка б мала бути направлена більше на більшість народу, а вона чомусь постійно у нас направляється на відсоток е, найбагатшого верства населення. Це люди суспільство не сприймають, це треба розуміти. Е, ну, проб... Наша проблема в тому, що більшість з нас це розуміють, але українська влада дій ніяких не вживає.
Пане Олеже, все роблять народні депутати, що треба?
Я піднімав питання грошового забезпечення, кажу ще раз, це сором, коли в Росії досягають підйомні в тій же Брянській області тридцять тисяч доларів тільки підйомні за укладання контракту. У нас український військовий, е, який приїжджає з ротації, або мої хлопці, які пройшли зі мною бойові дії і зараз планують далекобійні серйозні операції на Б П Л А, по суті, є вже серйозними фахівцями, отримують зарплату двадцять до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто менше, ніж прибиральник або найнятий якийсь менеджер е- в Києві, і точно менше, ніж народний депутат України. Е- ну, це, це, все так, це все так український парламент робить для війська. Ну, тобто ви ж розумієте, що це прямо впливає на мотивацію українського військовослужбовця, коли мої хлопці віддають шість місяців ротації на Сході і свою жінку, дівчину не можуть нікуди елементарно зводити на каву. Е, сім'ю не можуть нормально приготувати за двадцять тисяч гривень. Ну, ви явно не живете за такі кошти. Український солдат живе, коли родину свою роками не бачить. Це так український парламент, так ось трошки приземляю на землю знову, це так український парламент це робить до війська. План Б, то я його не називаю план Б, я його називаю просто український план. Саме план України. Я не буду якби собі зраджувати, я всю програму так само про це е, говорю. Е, це напрацьовувалось не один день. Ми з колегами по нашій організації «Народовладдя» ми намагаємося постійно достукатися тут до влади вже третій рік про економічну політику і так далі. Я лише зараз це підсумую. Безперечно, ми потребуємо змін всередині. Ми маємо стати сильнішими. У нас суспільство має бути більше залучено, ми маємо стати сильнішими економічно. Це все можливо. Я це окреслив, я лише заакцентую короткі тези. Це посилення податкової політики для олігархату, для надприбутків, Посилення податків на е, надзбагачення – це е, залучення всієї країни саме, та я підкреслюю, на військові рейки, тому що в країні війна і боротьба, нарешті, розпочати боротьбу з корупцією, тому що те, наскільки ми тут погрязли, це нам створює багато проблем. Окрім того, що, вибачте, це просто прямо впливає на наші бюджетні надходження, тому що ці кошти крадуться, це у держави їх крадуться, це, вибачте, і деморалізує суспільство.